Продовжуємо читати «Слово просвіти», четверта сторіночка, рубрика «Такі вони просвітяни». Щодо ефективності спільної праці. третього листопада в інформаційному агентстві «Наголос» відбулось, відбулося надзвичайно змістовне й важливе засідання ВУД просвіти імені Тараса Шевченка за участю провідних українських інтелектуалів, поетів, учених, громадських і політичних діячів на тему «Державна мова в соціопросторі України». Під час засідання було обговорено актуальні питання функціонування української мови в усіх сферах суспільного життя – державній, політичній, громадській, культурній, освітній і науковій. Учасники круглого столу розглянули ефективні шляхи зміцнення статусу державної мови, вдосконалення мовної політики України та розширення її присутності у соціокомунікативному просторі. З урахуванням пропозицій пана Дмитра Ломачука та інших учасників попереднього засідання, а також думки Павла Мовчана щодо порядку денного засідань товариства, відповідно до протоколу, в якому визначено регламент і норми проведення заходу, вважаємо доцільним застосування цього підходу в подальшій роботі. Врахування цього методу сприятиме підвищенню ефективності засідань і раціональному використанню часу. Крім того, варто зазначити, що протоколи засідань є найважливішими першоджерелами, документами, які згодом стануть цінним матеріалом для наукового дослідження історії товариства і через сто, і через триста років. У зв'язку з цим пропонується розглянути питання щодо заснування фонду «Просвіта» в Державній архівній службі України та Центральній бібліотеці імені Вернадського з метою належного збереження, систематизації та використання документальної спадщини для наукового студіювання історії зазначеного товариства, заснованого тисяча вісімсот шістдесят восьмому році у Львові. Варто сказати, що засідання супроводжувалося урочистим врученням заслуженої нагороди Павлові Михайловичу Мовчану, голові ВУД «Просвіта» імені Тараса Шевченка. Принагідно хочу наголосити, що творчість поета і мислителя Павла Михайловича має виняткове значення для осмислення глибин української мови і культури. Його духовна спадщина, зокрема, сприяє розвитку міжцивілізаційного діалогу та утвердженню загальнолюдських цінностей. З огляду на це постає слушне питання щодо висунення кандидатури Павла Михайловича Мовчана на Здобуття Нобелівської премії в гуманітарній галузі у дві тисячі двадцять шостому році. Звертаємося до наукової, культурної та громадської спільноти з проханням підтримати цю ініціативу, що утверджує духовну велич, силу і велич українського слова. Слава Україні! Фергат Турандли, доктор історичних наук, професор кафедри загального і слов'янського мовознавства факультету гуманітарних наук Національного університету Києво-Могилянська академія. Е, наступна, друзі, стаття Ольги Ходацької, членкині ен ес же у, заступниці голови Київської просвіти. Один голос, тисячі доль. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть. Тарас Шевченко. Тарас Шевченко – національний символ українського народу, пробудив українську душу та утвердив духовну основу народу для боротьби проти поневолення Російською імперією. Слово українського пророка робить це й нині в умовах боротьби України за свою незалежність і волю з російськими загарбниками. Свою Україну любіть, за неї Господа моліть. Саме таку назву має потужна моновистава двадцятидев'ятирічного Андрія Міцая, соліста Національної заслуженої капели бандуристів України імені Георгія Майбороди, з якою він гастролює Україною і збирає благодійні кошти для зе ес у. Це навмисний діалог з генетичною пам'яттю, в якому майстерно переплелися гра на бандурі, пісні, пророчі слова Шевченка, мудрість Ліни Костенко, крик душі Василя Симоненка, голоси тих, хто боровся і бореться сьогодні, утверджуючи українськість на своїй Богом даній землі. Талановитий бандурист розповідає про це так, що кожне слово торкається найтонч-, найтонших струн душі і змушує серце. Ой, що сталося у нас трошки з телефоном, перепрошую. Та що ж таке? Стій, тихенько стій. Стій, будь слухняний. Телефон не хоче слухатись. Підставочку просто не взяли. Надіюсь, так буде стояти. Торкається найтонш-, найтонших струн душі і змушує серце битися в унісон. Із почутим. Митець зізнається, що це найменше, що він може зробити для тих, хто нині захищає рідну землю. Про себе розповідає скромно. Я народився в Охтирці, що на Сумщині. З десяти років граю на бандурі. Любов до цього музичного інструмента прищепила мені композиторка і викладачка Руслана Лісова. Ще шість років опанував гру на бандурі в Стрітівській вищій педагогічній школі кобзарського мистецтва Київщина.
Навчався в Національній музичній академії України імені Петра Чайковського. З третього курсу і донині працює в Національній заслуженій капелі бандуристів України імені Григорія Майбороди і разом з відомим колективом провів вже сто концертів у дванадцяти країнах світу та в Україні. Прем'єра музично-поетичної новинки моновистави «Свою Україну любіть, за неї Господа моліть» відбулася ще в серпні дві тисячі двадцять третього року в рідній Охтирці і пройшла з великим успіхом, а потім почалися гастролі. Наразі бандурист провів сорок вісім благодійних концертів у восьми областях України. Допомагають музикантові колеги Марія Обухова, учасниця фольклорного ансамблю «Кралиця» з Житомирщини, та ведучий Роман Савчук з Тернопільщини. дев'ятого листопада благодійний концерт на підтримку зе ес у з великим успіхом відбувся у Патріаршому соборі Воскресіння Христового У Ге Ка Це в Києві. Він був надзвичайно символічним, адже саме в цей день Україна відзначила День працівника культури, людей, що дарують тепло, емоції, відчуття справжнього життя. Було зібрано чотири тисячі п'ятсот гривень на ліки для захисників і захисниць. Я з композиторкою і викладачкою Чернігівської музичної школи номер два імені Богословського Русланою Лісовою мала честь підтримати благодійну акцію і щиро порадіти, що пісня на мої вірші Тарасова дума, композитор Якубовський, вже вкотре звучить в моновиставі Андрія Міцая. Велика війна вносить корективи в життя кожного українця. Внесла вона і у творче життя бандуриста. Він не тільки радує людей майстерним читанням віршів і пісень, віртуозною грою на бандурі, а й активно займається волонтерством, дарує тепло свого серця тим, хто потребує його найбільше. Ну і бачимо фотографію, бачимо фотографію з Патріаршого собору біля вівтаря після концерту. Бачимо ці наші і наші просвітяни. Так, це була четверта, друзі, сторіночка «Слово просвіти». Переходимо сторінка п'ять. Рубрика, сторінка п'ять, рубрика «Слово многоцінне». Робіть щодня свою роботу і не тільки заради самого себе, робіть разом із іншими і для всіх. Віктор Степанюк, журналіст, поет, просвітянин, Рівненська область. Назва статті «Лицар слова». Істинно благородна людина не народжується з великою душею, але сама робить такою чудовими справами. Петрарка.
Уже, здавалося, нічим не здивуєш нашого вдумливого читача, який мандрує від слова до слова. До того ж тепер, коли в наше життя увірвалася е, зловісна та підступна війна, що впроваджує в лапках свої жорстокі правила на душевному і духовному видноколах, так і хоче стати е, порядною мачухою в лапках послушному та миролюбному українству, нав'язуючи свою чужорідність. Її зловісність проникає в потаємні місця, де вишукує самотні поранені душі, щоб прикласти свій чорний пластир до ран. Особливо тепер, коли Росія нав'язливо пропонує свій мір серед наших мирних людей. І тут в протидію їй виступають наші лицарі слова, які з вірою у Божий промисел виставляють свою всеохоплюючу зброю – слово любові та правди. У таких звитяжців вселилася віра в слово, яке вони звеличують серед людства зважено, мудро та мужньо, оперуючи героїчними вчинками. Лицарі слова твердо переконані, що перемога за ними, бо беруть за основу те, що сказано у Святому Писанні. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Це найвагоміше тлумачення з Біблії для всього людства, яке обнадіює своєю божественністю. Воно підносить свої повчальні уроки, долаючи перешкоди на шляху до правди, та відіграє важливу роль у створенні вселюблячого простору, і це потрібно весь час переконливо нагадувати нашим супротивникам миролюбного слова. Про сміливих і допитливих правдолюбів лицарів в народі кажуть «народилися згори», бо визначають сутність слова в цьому житті. До таких людей-героїв я сміливо та впевнено відношу наших українських літераторів, котрі так чи інакше заприсяглися перед Всевишнім леліяти слово, яке увійшло в їхні душі через святе материнство. До таких літераторів-подвижників, які присвячують життя творчому процесу вітчизняному та світовому творчому простору, належить наш земляк, уродженець села Самостріли на Рівненщині Ярослав Олексійович Поліщук, педагог, літературознавець, культуролог, етнограф, поет, критик, а нині професор, завідувач кафедри україністики університету імені Адама Міцкевича в польському місті Познань. Його науковий ступінь доктора літератури акумулює всі аспекти творчості на великому літературному обширі сучасності. Його різножанрові видання домінують серед інших видань Інших видань не тільки в Україні, а у них відчутне багатовекторне літературне спрямування, яке віддзеркалює дослідницьким зануренням у творчість відомих письменників. Професор Поліщук вміло опрацьовує великі обсяги літературного матеріалу, який вправно вишукує серед видань. Він душею та серцем відчуває жанрові смаки і миттєво вловлює фальш пустослів'я. За творчістю Ярослава Поліщука я спостерігав багато років і не раз дивувався віртуозністю цього майстра слова. Саме спілкування з ним надає мені впевненості в подальшій дослідницько-журналістській праці. Його доступність, приязнь нагадують життя і творчість видатного педагога-письменника Василя Сухомлинського. Навчання в Рівненському педагогічному інституті, де вивчав українську філологію, згодом вчителював, а заодно плідно займався літературною творчістю. Вперше ми зустрілися на засіданнях обласного літературно-мистецького об'єднання при газеті «Зміна» на початку вісімдесятих років минулого сторіччя. А ближче познайомив мене з паном Ярославом мій побратим по перу, філолог-україніст, поет Анатолій Криловець. Згодом ми перетиналися з Поліщуком в обласному літературному об'єднанні та міському всеукраїнському товаристві просвіти імені Тараса Шевченка. Це були бурхливі роки творчої, творчості для тих, хто брав у руки незалежне перо і насмілювався доносити правдиве слово, яке зазнавало утисків від тодішнього режиму. З часом, через різні причини, я втратив зв'язок з добродієм Ярославом, але завдяки соціальним мережам відновили спілкування. А нещодавно, що, нещодавно отримав запрошення від Рівненської наукової бібліотеки на презентацію нової книжки Ярослава Поліщука «Сім поглядів на війну».